Я вирішив зробити короткий фільм за 24 години. Я негайно приступив до написання сценарію. Я почав писати сценарій увечері, тоді закінчив писати четверта ночі. Після чого пішов спати, так як у мене не було ніяких сцен, запланованих на ніч. Уранці ще в схвильованому стані через якість сценарію я з актором приступили до його розгляду, після чого встановили світло і негайно приступили до зйомок. Саме часозатратним було те, що потрібно було на місці вчити слова, також підготовлювати світло до локації, щоб вона виглядала кінематографічно, і також підготовувати реквізити. Хоч нам і вдалося зняти дуже багато класних кадрів, зйомки почали затягуватись, що додавало ще більш інтенсивності до ситуації. Зйомки закінчилися 2 години до кінця дедлайну. Я почав монтувати як навіжений, а коли закінчив монтувати, 24 години фільм перетворився у 3 доби години фільм. Уроком я для себе взяв те, що 24 години фільм краще робити не в форматі відліку, а в форматі сумарної суми праці над проектом. А якщо тобі все рівно цікавий результат, клікай ось тут.